Стало відомо ім'я Міс України дві тисячі дванадцять. Обирати найкрасивішу дівчину допомагала ізраїльська топ-модель Бар Рафаелі. Її таки обрала. А хто переміг та заради чого дівчата ходять на конкурси краси, дивіться вже просто зараз.
На конкурсах краси у кожного своя місія – вигуляти нове вбрання, отримати титул найкрасивішої і, головне, познайомитися з впливовими чоловіками.
А чоловік, який тут стояв, познайомились з ним?
Та познайомилися. Ну, мы же не злые, мы общительные, общаемся.
А где ваша жена?
Где-то там тусуется, я не знаю.
Цього разу на конкурсі «Міс Україна» найбільше чекали на голлівудських зірок американського ар енд бі виконавця Ейкона та колишню подружку актора Леонардо Ді Капріо, ізраїльську модель Бар Рафаелі.
Мені подобається у Києві.
Що вже побачили?
Ваших дівчат, вони красуні.
З ким ви приїхали до Києва?
З друзями, ось вони поруч сидять.
На вечір замість сукні Рафаелі одягла брюки.
Це вбрання від ізраїльського дизайнера. Образ доповнила прикрасами.
Попри те, що цю красуню американські таблоїди десятки разів зводили і розлучали з Ді Капріо, Бар воліє більше не коментувати нинішні стосунки з актором. Рафаелі, скажіть, ви підтримуєте дружні стосунки з Леонардо Ді Капріо?
Ой, вибачте.
Тим часом приголомшувати учасник вже готується Ейкон, музикант, який співпрацював з Майклом Джексоном, Мадонною та Леді Гагою. Утім, світові найбільше запам'яталась ось ця пісенька.
I just had sex and it felt so good.
Яка гарна пісня!
Дякую. Звісно, я полюбляю красивих дівчат, але мене запросили задля благочинності. Приємно, що гроші, зароблені за мій виступ, підуть на допомогу дітей-сиріт.
Після численних змін нарядів та позувань тим, чим дівчата найбільше пишаються, на сцену національної опери виходить супермодель Бар Рафаелі оголосити ім'я переможниці. Утім, хто переміг, так і не згадала.
І переможниця.
Вы тоже не знаете, Бар, да? Ну, э, и не должен председатель жюри этого знать. На самом деле.
Титул «Міс Україна дві тисячі дванадцять» пощастило отримати двадцятиоднорічній дівчині з Харкова Карині Жиронкіній.
Две недели было стресс, это морально как бы было тяжело, ну, плакала.
А ось цих гостей свято краси хоч і не розчулило, утім дійство, кажуть, сподобалося.
Смотрели конкурс, хороший.
Та ви ж тут були, ви ж його не дивилися.
Місця дуже погані були.
Знову разом. Після скандального розриву співачка Анастасія